Це Північний залізорудний кар'єр, гордість Кривого Рогу та одне з найбільших родовищ у світі. Його історія розпочалась у середині минулого століття за часів ес ер ес ер. Після отримання Україною незалежності, на відміну від інших великих та потужних підприємств, видобуток руди на кар'єрі не спинився. До дві тисячі п'ятого року гірничу діяльність на ньому продовжувало державне підприємство «Укрмеханобр». Потім джерело віддали в оренду Маріупольському металургійному комбінату імені Ілліча, який входить в корпорацію олігарха Ріната Ахметова «Метінвест». Чверть акцій концерну належить російському олігарху Вадиму Новинському, якого у дві тисячі дванадцятому українцем зробив президент-утікач Віктор Янукович. За даними ЗМІ, левова доля продукції корпорації експортується в Російську Федерацію, а пан Ахметов сконцентрував у своїх руках монополію на гірничу діяльність в Україні. Так, у дві тисячі четвертому він приватизував ключове підприємство галузі – «Укррудком». Генпрокуратура та експерти вважають, що олігарху вдалося це зробити за попередньою змовою з тодішніми політичними елітами.
То, что э, Ринат Ахметов помогал, влиял на политику, помогал отдельным политикам регионального масштаба продвигаться на общегосударственный уровень, да, помогал создавать отдельных политических проектов и был спонсором, на самом-то деле, таких политических проектов. Да, вспомните партию регионов ту же, да и другие политические партии, которые получали от нее финансирование. Все это потом помогало ему получать за бесценок государственные или очень дешево государственные активы.
Напередодні закінчення чергового терміну оренди аналітики Міністерства економічного розвитку виявили численні порушення Метінвестом умов договору, про що одразу повідомили керівники в корпорації.
З метою запобігання подальшого псування та знищення орендованого цілісного майнового комплексу колишнього державного науково-виробничого підприємства «Укрмеханобр» Мінекономрозвитку проінформувало Маріупольський металургійний комбінат імені Ілліча як орендаря вказаного цілісного майнового комплексу про повернення його у державну власність після закінчення строку дії договору оренди.
Рішення уряду повернути кар'єр державі та не подовжувати невигідний договір з олігархом абсолютно безпрецедентне. Економічні експерти впевнені, кар'єр можна ефективно розробляти в державній власності. Для цього потрібно зробити завершений цикл виробництва, щоб руду можна було використовувати вигідно. Крім того, уряд гарантовано дасть соціальний підхід до передачі підприємства.
Государство должно прежде всего заботиться о том, сколько рабочих мест будет на этом предприятии, сколько э, люди будут получать зарплаты, и, исходя из этого, проводить политику, отдавать в аренду, не отдавать в аренду, самому эксплуатировать или продавать.
Офіційна позиція компанії олігарха поки що невідома. У концерні кажуть, юристи досі не можуть визначитися, як поставитися до передачі кар'єру.
Ситуація щодо непродовження договору оренди цілісного майнового комплексу колишнього державного науково-дослідного підприємства «Укрмеханобр» з орендатором Маріупольським металургійним комбінатом імені Ілліча в даний час аналізується юридичною службою комбінату.
Але навряд чи Ринат Ахметов захоче просто так віддати ласий шматок, орендоване за копійки родовище. Фінансові експерти кажуть, можна очікувати навіть силового протистояння. Але, як правило, починається судова тяганина, вибратися з якої досить важко.
Это может затянуться на годы, может затянуться на месяцы. Ну, мы же не знаем, как оно будет дальше. Потому что, да, можно, просто не продлевается контракт, автоматически все прекращается, карьера останавливается. После этого идут совещания, заседания, встречи. И здесь два направления. Или это может тянуться годами, ну, у нас это же может быть. Или, к примеру, это может ускориться процесс приватизации.
Тим часом в Міністерстві екології та природних ресурсів запевнили, будуть пильно стежити за дотриманням законодавчих норм викидів та рекультивацію кар'єру. Це має забезпечити реформована державна екологічна інспекція.
Дотримання екологічного законодавства згідно спецдозволів на проведення певної господарської діяльності відповідають ті суб'єкти господарювання. І неважливо, хто є власником цього суб'єкта, і вони повинні виконати ті зобов'язання, які взяли на себе, отримавши спецдозвіл на проведення таких робіт.
За документами Метінвест не зможе користуватися кар'єром вже з першого серпня. У цей же час повинна початися інвентаризація майна. Тільки після цього кар'єр перейде на баланс держави. Проте дійсний процес одержавлення підприємства буде тривати набагато довше. Чим закінчиться абсолютно безпрецедентне протистояння України та олігарха, покажуть наступні три-чотири місяці. Галина Ганзенко, Ігор Філіпов, Тамара Дмитренко, Євген Аністрат. Підсумки тижня. Перший міський.